Вітаю всіх, брати і сестри, хто сьогодні в Домі Божому, хто дивиться нас онлайн. Сьогодні у нас особливий день. Сьогодні ми будемо приймати участь у спомені страждань нашого Господа Ісуса Христа. Тож готуємо свої серця. І також сьогодні день, коли календарне літо закінчилось, почалась календарна осінь, діти йдуть до школи, хтось з радістю, хтось не дуже. Ось. І хотів би сьогодні на цю тему трошки проговорити, про учнівство. І коли я був о, о, школяром таким маленьким, да, то в мене була одна мрія. Я хотів скоріше вирости, стати дорослим, бо я бачив, що дорослим не треба в школу йти, не треба вчити уроки, дорослим не треба складати іспити. Вони попрацювали, гроші заробили і відпочивають. Ну, таке, знаєте, рожевий рай. Я так собі вважав. Коли я вже підріс і трохи прожив на цій землі, то я побачив, що е, життя дорослого, воно складається із навчання постійного, із випробувань, із здачі цих іспитів. Тобто це все супроводжує життя людини. Сьогоднішнє е, слово я назвав «Успішний учень Ісуса Христа». Давайте відкриємо друге післання Івана із восьмого по одинадцятий вірш. «Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим ми працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте до дому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих учинках його». Перше, на що я хотів звернути нашу увагу, повертаючись до наших дітей, до тих, хто йде в школу, йде в вищі навчальні заклади або в інші навчальні заклади, що навчання – це непроста річ. І докладаючи зусиль, можна досягти більшого.
І Бог хоче прославлятися через ваше навчання, через ваші зусилля, через те, наскільки ви успішний учень, бо ви діти Божі. І давайте так уявимо собі, нема літер, нема цифр, і як жити? Не можна записати вірша, не можна записати книгу, закон тощо. Нема цифр, не можна порахувати, не можна розрахувати, не можна поміряти. Ну, я не уявляю цього життя, наскільки це важко, наскільки це обмежено. Да? Коли людина неграмотна, вона дуже обмежена. Коли людина освічена, вона розширяє свої можливості і має розвиток. Тому осві... ну, освіта – це дуже важливо, і в сучасному світі це ну, просто необхідність. Поділюсь таким цікавим спостереженням. Ми е, читаємо, ми вивчаємо різні закони. Да? Чули там закон Ома, Піфагора, закон Мойсея і так далі, і так далі. І е, ми ж з вами, як віруючі люди, ми розуміємо, що це закони всі Божі. Це те, що придумав Бог. А ці люди, вони вчилися, вони вивчали, вони прикладали зусилля, вони намагалися розібратися, наблизитись, і Бог дав їм це відкриття, розуміння цих законів, вони пояснили і дали нам, людству, в користування. І ми цим користуємось. Але це все Божі закони, а називаються ім'ям людським. Ну, це щоб ми розрізняли. Тому навчання – це необхідна річ тому, хто йде навчатися. І через це наш Бог хоче прославитись. Коли ви гарно навчаєтесь, коли ви докладаєте зусиль, радіють ваші батьки, радіють вчителі і радіє Бог. Бо Він бачить, що його діти, вони старанні, вони успішні, і через це Він прославляється. І ми, як батьки, ми намагаємось наших дітей якось заохотити до навчання, і а, я не виключення, і такий приклад розкажу, може колись я його розказував. Ідемо ми взимку з дружиною і з сином а, по району, і дуже холодно було, і син мене зупиняє і каже: тато, дивись, люди на стовбі щось там ремонтують. Каже, що це в них така робота? Ось я зупинився, подивився, да, дійсно, там щось електрик ремонтує. От. І я вирішив використати. Кажу: синок, дивись, якщо ти будеш погано вчитися, то ти будеш взимку на столбі сидіти і щось ремонтувати. Якщо будеш добре вчитися, в тебе буде окремий теплий кабінет, і ти будеш працювати в кабінеті. Тому вчись добре. Ось е, я нічого не маю проти електриків. В дев'яності роки я сам трохи підробляв електриком. Ось, но ми ж хочемо, щоб наші діти були кращі, щоб вони здобули е, чогось більшого в цьому житті. І це добре. Тому хай наші діти прославляють нашого Бога і радують нас. І за це треба молитися. Друге, на що хотів звернути увагу, це а, таке розуміння, як учнівство. А, учні Христові, вони мають перебувати в стані учня. Тобто це стан, коли людина хоче і займається, і навчається. Бо інколи учні не хочуть займатися, інколи вони рахують, що вони вже всього досягли, і вже вони розумні, і їм нема чому навчитися. Вже Біблію вони прочитали, вже вони багато послухали проповідей, вже багато моляться. У мене на домашці приходив брат, і він тільки почав ходити, я йому кажу: брат, ти читай Біблію, ну, це необхідно, все. А він такий, ну, інтелектуал, такий розвинутий, так все вникає, і каже: та я вже прочитав. Я кажу: брат, ти не поняв. Біблія – це не прочотна книга. Це книга, яку треба читати і з неї глибину Божу доставати, да? От, досягати цієї глибини. І Господь кожен раз нам відкриває все більше і більше. Ось, і <clears throat> він тоді зрозумів, і я побачив, що він змінюється, що дійсно він почав перечитувати, докопуватись, і Бог почав давати йому відкриття. Тому Слово Боже – це Божа наука, Христова наука, яка записана, і ми можемо її звідти досягати для себе. Давайте прочитаємо друге Петра, перший розділ з п'ятого по восьмий вірш. друге Петра, перший розділ з п'ятого по восьмий вірш. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, і в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братолюбство, а в братолюбстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа.
Петро записав в цих віршах ту планку, до якої ми маємо досягати. Да? Як Христові учні ми маємо в день іспиту показувати, являти нашого Бога і то, чому ми від Нього навчилися. І чи можемо ми цього досягти тільки завдяки своїм зусиллям і тому, що у нас є Слово Боже, в якому ми перебуваємо? Звичайно, ні. Нам треба допомога Божа. Бо це той рівень самого Господа Ісуса Христа, який недосяжний для людини. І це ми досягаємо тільки завдяки Слову Божому і молитві. І Бог дає нам силу, і ми дотягуємось і радіємо, що у нас там щось вийшло. Да? Ось, десь промовчав, да? Важко промовчати інколи буває. Ось, а, а це досягнення, знаєте, промовчав і це досягнення. Так що, слава Богу, Господь з нами працює. Молитви бувають різні, і е, тема молитви – це окрема тема, я сьогодні не буду торкатися, я просто розповім свідчення із свого життя. Коли я увірував і я е, вчився молитися, то я підслуховував молитви братів, сестер і там щось брав для себе. Ну, я дуже соромився молитися вголос, і коли хтось до мене підходив, я замовкав. Потім Бог мене направив в служіння в нашій церкві, є таке молитовне, де брати і сестри моляться за церкву, за служіння, за потреби. І в цьому служінні Бог мене вчив молитися, і, слава Богу, є результати, я так вважаю. І потім так трапилось в моєму житті, що люди почали звертатися і кажуть, запиши свою молитву. Я кажу, ну як я запишу молитву, що я молюсь насамперед, щоб ця молитва була від серця, щоб вона була щира, щоб вона була по суті того, за що ми молимось. І що ж я вам запишу молитву, а завтра у вас буде інша ситуація. І, ну, я кажу, треба щиро, треба до Господа, і Господь приймає молитву не так, як фарисеї, знаєте, вони дуже гарно, красиво молилися, но серце не докладали, но не були щирими. Нам треба зважати на те, як ми молимось, і, і в цьому теж вдосконалюватись. У Ісуса Христа було дванадцять учнів, і Він їх сам вибрав, і тільки один з учнів зрадив Ісуса Христа. Ну, таке питання, чи Ісус був поганим вчителем?
Да ні, він найкращий вчитель. Ми шануємо і пам'ятаємо своїх вчителів в школі, да, там, де, де ми навчалися, ось, і є такі добрі спогади. Да? Но Ісус, Він найкращий. Ісус, Він найкращий. А цей учень щось своє придумав, не, не приймав Христову науку, а щось своє хотів з цієї науки мати. І тому він пішов не за Христом. То нам треба зважати і шукати не свого, а Божого, вивчаючи те, що нам Господь дає. Ось, і якщо навчання в школі, в університетах, воно обмежено роками навчання, да, то наше з вами навчання як дітей Божих – це, ну, проміжок все наше життя. Тому я сьогодні, брати і сестри, вас вітаю з черговим навчальним учбовим роком. Продовжуємо вчитися, здавати іспити, от, і рухатись з нашим Господом. Дивіться, що нам Господь сьогодні дав. У нас є Біблія, у нас є молитва, у нас є проповіді, у нас є домашні групи, недільна школа, молодіжка, церковний сайт і так далі і тому подібне. Бог церкву Філадельфія дуже сильно благословив різними цими духовними інструментами для того, щоб ми навчалися, навчилися і досягли більшого. Тому від нас залежить тільки наше бажання і наша, ну, наполегливість, да, в цьому навчанні, то хай нас Бог в цьому благословить. І третє, коротенько, на що я хотів звернути увагу, що апостол Іван, він нас застерігає, що є лженауки, є лжевчителі, які нас відводять від Божої науки і спрямовують зовсім не в Боже Царство. І він каже, що з такими не спілкуйтеся і не слухайте їх. І ці вчення, вони були і під час апостольської церкви, першоапостольської, і до неї, і зараз це є. Тому ми з вами маємо, як послідовники Ісуса Христа, пильнувати і дивитися, яка інформація приходить, чи вона відповідає Слову Божому, чи її треба відкинути і навіть туди не дивитися. То будьмо з вами уважними. Тому, роблячи висновок з того, що я вище казав, ми маємо добре навчатися в школі, в університеті, будь-де, і цим Бог прославляється. І цим ми здобуваємо більше можливостей в нашому земному житті. Як діти Божі, ми маємо добре навчатися в Божій церкві, в Божому Слові, ось, щоб досягти більшого, щоб більше Господь в нас відлунювався, щоб більше Він проявлявся і прославлявся через нас. І будьмо обережними до всякого лжеучення, щоб це не захопило наше серце і не відвело від Господа.